Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про слова і про те, що кожне слово має своє значення. Послухайте вірш. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. А чи зрозуміли ви, що я вам сказала? Чому ви зрозуміли мене? Як ви думаєте, чи можна слова відчути на дотик і потримати їх в руках? Чому? Чи всі слова однакові? Давайте пограємо в гру «Назви предмет». Що це? Дзига, а це чайник. Кіт. Молодці. Шафа. Риба. Сукня. А тепер відгадайте предмет за ознаками. Солодка, маленька, смачна, шоколадна. Що? Так, цукерка. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Вода. Печений, солодкий, іменинний, кремовий торт. Зелений, продовгуватий, пупирчастий, солений. Так, огірок. Жовтий, овальний, соковитий, кислий. Лимон. Жовта, соковита, наливна, солодка. Так, груша. Молодці. А тепер опишіть предмет, який він? М'яч який? Пакет який? Чашка, яка вона? Лійка, яка вона? Вправа скажи навпаки. Клоун веселий, навпаки.
Так, сумний. Чорний котик, а навпаки білий. Портфель старий, а навпаки новий. Чай гарячий, а навпаки коктейль холодний. Стрічка вузька, а навпаки широка. Молодці! Відгадайте за дією. Їде, сигналить, гурчить, мчить, везе. Автомобіль. Вмикається, показує, розмовляє, стоїть. Телевізор. Любить, пестить, доглядає, годує, шиє, працює. Звісно, мама, матуся. Розкажіть, що роблять діти? Діти бігають. Що роблять діти? Їдять. Що роблять діти? Сплять. А тепер самостійно. Наступна вправа живе і неживе. Живе – це те, що вміє рухатись, стрибати, дихати. Наприклад, люди, тварини, птахи, комахи. До них ставлять запитання «Хто?». Неживе – це те, що не рухається, та те, що зроблено руками людини. Наприклад, це усі предмети, що нас оточують, овочі, фрукти, іграшки, одяг та інше. До них ставлять запитання «Що?».
Необхідно з'єднати з чоловічком живі об'єкти, а з будиночком неживі. Поставте на паузу і зробіть це самостійно. Перевіримо. Тигр, заєць, бджола, індик, качка, зебра. Вони живі, правильно. А не живі. Книга, м'яч, ножиці, груша, картопля, сир. До них ставимо запитання «Що?». Молодці! Чудово попрацювали! До нової зустрічі!